Hello everyone! Рада вітати на уроці англійської мови. We continue our topic The World of Nature. The lesson the 11th. 11-й урок. Тема Світ природи. Repeat vocabulary. Спочатку повторимо нові слова. Field, drive a car, fat, thin. Поле, водити автомобіль, жирний, худий. Repeat the grammar. Давай пригадаємо, як утворюється найвищий ступінь порівняння коротких прикметників. До прикметника ми додаємо артикль the і закінчення ist. Отже, щоб утворити із прикметника найвищу ступінь порівняння, наприклад, large, додаємо артикль і закінчення the largest. Найширший. Big, the biggest. Найбільший. Для порівняння ступені порівняння вища та найвища. It's hotter in summer than in spring. Summer is the hottest month of the year. Отже, спекотніше влітку, ніж навесні. Літо – найспекотніший місяць у році. А як же утворювати ступінь порівняння довгих прикметників, в яких 2-3 склади? В зошит запиши граматика, ступінь порівняння довгих прикметників. Отже, до прикметника ми додаємо слово more і утворюємо вищу ступінь порівняння. І додаємо the most, щоб утворити найвищу ступінь. Beautiful, more beautiful, the most beautiful. Прикметник не змінюється. Гарний, гарніший, найгарніший. Наприклад, the flowers are more beautiful than before. Квіти гарніші, ніж до того. This book is the most interesting book here. Ця книга найцікавіша книга серед усіх тут.
В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо речення, але прикметники ставимо у потрібну ступінь порівняння, вищу або найвищу. Зверни увагу, що є короткі прикметники, а є довгі прикметники. Отже, будь уважним або уважною. Постав відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Fill in the words. У нас є речення, є слова у довідці. Отже, усно треба прочитати, перекласти речення і вставити потрібне слово. The Happy Farm. Користуємося текстом про ферму дядька Фреда. Отже, перше речення. The chicken house is the more comfortable. Курятник більш зручний. The flowers are more beautiful. Квіти гарніші. The life of the mouse is more dangerous and difficult. Життя мишей небезпечніше та більш складне. The cows are clean and happier. Корови чистіші та щасливіші. The tractor is more useful now. Трактор більш корисний тепер. The farmhouse is nicer. It's painted and has got a new roof. Ферма миліша, вона пофарбована та має новий дах. Life is worse for the fox. It's thinner than before. Життя складніше, гірше для лисиці. Вона худіша тепер, ніж до того. The dog's life is better now. It's fatter than before. Життя собаки краще тепер. Вона жирніша, ніж до того. Read and choose. Треба прочитати речення і відповідно до тексту обрати потрібний прикметник. Отже, постав відео на паузу, виконай це завдання самостійно, а потім перевіряй. Перш ніж обрати прикметник, переклади речення. The new farm is more beautiful than the old farm. Нова ферма красивіша, ніж стара.
The chicken house is more comfortable now. Курник більш зручний тепер. The dog's life is more interesting now. Життя собаки цікавіше тепер. His food is better. Його їжа краща. The mice have got more difficult life. В мишів складніше життя. The fox's life is worse. Життя лисиці гірше. Write the opposites. Завдання із друкованого зошита. Треба добрати антоніми до прикметників, але поставити їх у потрібну ступінь порівняння. Я покажу потрібний прикметник, а ти самостійно поставиш у потрібну ступінь порівняння. Отже, newer – новіше, old – older, more stupid – more intelligent, the laziest – the most hardworking, the cheapest – the most expensive, more difficult – easier, better, worse, taller, shorter, the smoothest, the roughest, safer, more dangerous, the earliest, the latest, boring, more interesting, richer, poorer. Homework. Complete the sentences. Доповни речення. В дужках тобі дані прикметники, але їх треба поставити у відповідну ступінь порівняння. Отже, спочатку прочитай, переклади речення, щоб зрозуміти, а потім записуй прикметники у відповідній ступені порівняння, вищій або найвищій.
Complete the questions. Доповни запитання. Знову перед тобою прикметники у дужках, але їх треба поставити у відповідну ступінь порівняння, вищу або найвищу. Згідно з текстом. Отже, спочатку прочитай, переклади запитання, а потім записуй прикметники у потрібній ступені порівняння. Goodbye, good luck!